Вреднючка, кажи добрий день.
Добрий вечір.
Добрий день усім, день зараз обід. Але ж то вреднючка, що вреднючка, то вреднючка.
Що ти до мене причепилась з самого ранку?
Це не ранок, обід вже майже, а ти просто не хочеш мене вести, а мені треба.
Чуєш, який обід? Я ще не снідав. І я вреднючка?
Значить, домовляємося, ти мене завезеш, а я тебе нагодую.
Везу вже під Любаром.
У мене просто прийшли квіти, і мені треба було ще вчора. Ще вчора.
Не квіти, а бур'ян.
Квіти. Зараз ми на силу домовилася, що він мене завезе, я заберу посилку. Заберу і потім покажу. Ну що, з посилочкою вернулися ми з міста Кобеляки. Прийшла мені посилочка, хвалюся. Значить, дивіться, це квіти, а саме ромашки. <laughs> Хтось скаже мені знов ромашки і ромашки. Але ромашка не така, як в мене, а ромашка особлива. У мене ромашка велика квітка Аляска, а це ромашка двох видів, така ромашечка махрова. Махрова квіточка. Ось одна така, а друга теж махровенька, ще з серединкою трішки жовтою. Ну, ось вона, тут вона вже трішки зів'яла. Ну, одним словом, зараз. О, ось так трішки краще видно. Бачите, вона трішки зів'ялася вже, але видно, що вона така махровенька, серединка жовтенька. Ось таку ромашку собі замовила. Замовила, бронювала її, бронювала ще, ну, бронювала влітку, одним словом. От. Але відправочка почалася ось з вересня, і я ледь ледь встигла, вскочила у відправочку, <laughs> тому що чекала авансу, щоб розрахуватися. От за цю посилочку і написала одного дня, що розрахуюся. На другий день пишу, вибачте, ще не розрахуюся, чи ще терпить. От, вже посилочка була спакована, ну вже і людина в поштовому відділенні була і каже, давайте адрес, я вже вам відправлю, скинете, як вийде. Але слава Богу, все вдалося так, що поки вона мені відправляла, то я їй вже оплату скинула. Отакі у нас чуда дива. От, виймаю зараз ромашечки, покажу, які кущики.
А це ось хожу, милуюся туди-сюди, буває, виходжу. Оця моя троянда плетюча. Може, кому відправляла, то хочеться вірити, що вона вам так само поросте якось мені. Не знаю, як видно, сонце б'є. Вже вона мені сюди на сторони понахилялася, от, а то поплелася туди, куди я її хотіла направляти. Направляла аж туди наверх. Оці пагони, я їх собі по чик-чик позрізаю з цієї сторони, ще, може, навкорінюю. От як на осінь получиться, повинно ще вкоренитися. От, а то вона мені он туди, туди наверх, як я хотіла, туди вона в'ється. Так, це ще стоїть з лісу. Не знаю, він на ходу, не на ходу, але то він у нас так просто, просто стоїть, та й оце перебуває, одним словом. Павловнія листки почали режіти, бачу, з однієї сторони, але мене рад, вона гониться і гониться. Попередили мене, що її на зиму краще таки обкутувати, бо вона може морозів не пережити. От, але ж уже який стовбур, вона он один був такий за зиму трішки зів'яв, вона погнала знизу. І оце ці пагони, що знизу, дивіться, які височезні вже вона повигонила. Вже отак дивитися доверху, то майорать, <laughs> як сказати, на вітрі <laughs> шелестить акація. От, і павловня теж, дивіться, в яку В яку вона висоту в'ється. Оце, що мені подобається. На кінець вересня у мене ще он з'явилося отаких бентаменяток, з'явилося їх шестеро, але водить тільки троє. Вже на сьогоднішній день дощі пішли. Я до них не дуже приглядалася, тому що вона мені оце так вивела, сіла сама. На що вони були вже в цю пору, я не знаю. Закриватися з ними не хотіла, то оце тільки троє лишилося, троє і водить. Покажу, давно не показувала оцих чудиків, що ходять з бігункою. Є вони всі п'ятеро, так як вивела, так вони і є. Подивіться, які вони <laughs> чуді-чуді, і не індокачки, не шипуни, і не бігуни. От отаке якесь диво заморське, але справа в тому, що дуже швидко ростуть, набагато швидше, ніж оце просто шипунята. Я коли про квіти казала, які у мене є ще на продаж на осінь, то ще забула сказати за ось цю травичку. Ой, забула слово, як називається ця травичка, яким словом. От. Але справа в тім, що ще у мене її, як я кажу, шовкова травичка. От є у мене травички, а між нею то ще гарні кущики лаванди поробилися. Недаремно я їх підщіпувала, щоб кущилися. Бачите. Ну і вже значно далі пополола свої квіти. За хризантеми запитували, чи розпускаються, починають розпускатися. От, гарненько. Дельфініум ось така, до речі, хризантемка є такого кольору. От, дельфініум, ось, дивлюся, не махровенька, не махровий, так? А ось ця ось дельфініум махровий. І я думала, що він в мене просто синій буде. Ні, він, бачите, призабула трішки. Він синій з фіолетовим і з білим. Ось такий, і махровенька така ще квіточка. От, оце, що є. Отакі тут новини. От, ну це вже йду по своїх. А, ще новини забула сказати. Переживала я, що у мене маку не буде. Я коли пополола, у мене, дивіться, скільки кущиків маку лишилося. 1, 2, 3, 4. Тут нема, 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 нема. Тут 5. І десь, мабуть, на самому початку одну таки пропустила, бо мені здається, що я рахувала 6. Ну, може і 5, не знаю. Так, і тепер запитували, чи є дзвіночок. Ось є, дивіться, який кущака славненький, ось. Махровий дзвіночок.
Так, і ще я була забула про піретрум. Піретрум буду ділити кущі. От, тому що є кущі дуже великі, гарні, і ось малиновий колір. Навіть одна квіточка ще взяла на осінь і розпустилася, то це так, щоб показати, що ще є піретрум. Ну і за гібіскус, хто запитував, то мені здається, я у коментарі відповіла, але ще можу сказати у відео, що ось, дивіться, які вони, ці квіти бордові. Ті прив'ядають, ті розпускаються, дивіться, ну, бачите? От, то гібіскус рожевий вже можна, в принципі, обрізати, тому що все, вже він практично переквітував і листя прив'ядає, це ще тримається довше, ще квітує. От, гібіскус трав'янистий по 100, кому було цікаво. О, отакі у нас справи. Будемо братися скоро до гарбуз. Хай ну закінчу з картоплею, тому що ще не закінчила. От, закінчимо з картоплею, візьмуся до гарбуз, а там далі візьмемося і до копання буряків, моркви. Будемо трішки, як ото сказати, трішки <laughs> будемо повертатися обличчям до роботи, тому що зараз ще доволі теплі у нас дні, доволі такі теплі, приємні дні, хоч вечори прохолодні, але знаєте, то ж не знаєш, як воно надовго буде, тому потрібно буде поспішати. Потрібно буде повикопувати буряки, постягувати спочатку гарбузи, тому що гарбузи в буряках. От, позабирати, позносити тоді. Це й так іду, дивлюся, та й думаю, може ще деяке яйце є. От, то, бо я забирала всі, щоб вона не сіла на них. Тоді вже, значить, тоді вже будемо буряки рвати, тоді вже копати моркву, та й ото таке. Такі у нас справи. Десь була зігнила гарбузка, десь була пошкоджена. Ну, що зробиш? Ні, нібито не видно. Десь воно нібито і тут ось вже було. От, то якби сиділа б, то було б видно. Не сидить, значить. Хіба що, може, де почала де-інде нестися. От. Та й ото таке. Що вам ще сказати? Дитина телефонує, додому ще не їхала. Це вже наступний тиждень піде четвертий навчання, додому не їхала. От, на вихідних ходить, малює, дещо там мені скидає, то кружечком, то фото, як вона, що вона там творить, ці свої шедеври. От, на наступний тиждень, можливо, приїде. Я то вже її прошу, що вже приїдь.
От, а вона мені то розповідає, мамо, треба буде на дорогу вкладатися, а мені ще треба дещо докупити. Ну, от таке. Наостанок вам соняхи покажу, тому що милуюся, милуюся, дивуюся сама. Це таке високе висотінь, два рази вище мене, а ці ось такі невисокі, але то вже є, дивіться, яка краса. Оцей, особливо ось ці, мемедик оцей. <laughs> Махровий декоративний соняшник. Тут з буряками, та й те саме. Буряки вже сьогодні, до речі, напитували, казали, може хто знає, може хто буде бачити, може кому буряків треба буде купити, то ми зможемо трішки продати. Бурацюри непогані стоять. От, і нам їх стільки просто не потрібно було. Я не знаю, чого я Юри не слухала, коли він мені казав, що це багато нам буде. От, ну, таке. Є, слава Богу, що є. Воно, якщо є, то воно непогано, що є. Та й там далі будемо бачити. Все, в мене робота далі. От, далі собі картоплю помаленьку перебираю. Та й на тому все. Переберу, будемо бачити, що в нас там декуди лишається. А вам всім гарного ще вихідного на останок дня, гарної неділі, неба мирного, всього найкращого.